А от Альона Вербицька звернулася до нас з такою пропозицією, щоб надати допомогу в артезіанській воді. Було одне складне питання – це тара, де її придбати. Ну, тут долучився і Радуцький Олександр Романович, якби, а через підприємців допоміг забезпечити, оплатити а, більше п'ятисот штук от такої десятилітрової ємкості. Ми їх наповнили чистою артезіанською доочищеною водою. До речі, цю водичку ми в себе в бюветі реалізуємо населенню, вона користується досить великим попитом, тому що це, а я впевнено заявляю, що це сама краща артезіанська вода, яка сьогодні є на терені Черкащини. А тому от і ми вирішили якби підтримати наших волонтерів, допомогти нашим бійцям, щоб вони відчували, що вони, що ми тут в тилу не байдужі до наших проблем.
Ця вода, котру вам передають, е, навіщо вона вам? У вас там що, проблеми з водою?
Проблеми з водою великі. Великі проблеми з водою, тому що підвоз води – це використання техніки, це, ну, матеріальні засоби тратяться, розумієте? А підрозділи, які там знаходяться, а, а, а тим паче артилерійські, вони в основному знаходяться, ну, в зонах, які, ну, тяжко вичислити для них, щоб вони нас не бачили, розумієте? І тому ми, називається, як ото підводна лодка, в автономне плавання уходимо. Ми в автономку уходимо п'ять-десять днів, і більше техніка не йде. І для того, щоб вижити п'ять-десять днів, а ви розумієте, на одну людину десять літрів. Ми шукаємо всі можливості для того, щоб вода у нас була. Да. І роблю запаси. Я роблю запаси для того, що якщо зараз, ви розумієте, зараз обстановка дуже напружена, да? І там, як воно там буде, ніхто не знає. Якщо десь ми уйдемо в район, то ми повинні в тому районі так сидіти, щоб нас ніхто не бачив, ніхто не чув. І ця вода потрібна. Дуже вам вдячні.
Добре.
Да.
Тримайте здоров'ячка, удачі.
Все буде добре, хлопці.
Да.
Да.
Удачі вам. Це ви з якого батальйону?
сорок третя окрема бригада великої потужності.
Високою. Тому в цьому році ми дещо креативно підійшли до вирішення цього питання. От, ми знайшли техніку, яка буде довозити великі цистерни, да, там, до місця розташування саме військової частини та артилеристів. І завдяки нашим підприємцям, які долучилися, благодійний фонд з вірою в себе закупив близько п'ятисот ємкостей. Ну, за, наразі ми триста заповнили із них водою. І вже сьогодні ми передамо їх нашим, нашим артилеристам, які скоро відбувають в сектор, визначений для них командуванням. Тому <clears throat> виходить, що вони матимуть можливість цю тару, яку ми закупили, використовувати багаторазово. То буде велика цистерна, яка привозитиме на місце дислокації частини, а в місця, де не можна довести технікою, вони просто набиратимуть ці каністри десятилітрові і матимуть можливість забезпечити військових питною водою. От, буде жарко, питної води потребуватимуть все більше і більше, але ж, ну, не завжди можна було раніше це зробити. Тому це був перший наш досвід. Ми отримуємо від них якби зворотню реакцію, як їм, наскільки їм це допомогло. І я думаю, що така практика має війти якби в стандарт забезпечення питною водою, тому що інакше дуже важко. Варіанти з півтора-літровими пляшками з магазину – це нерентабельно, це дуже дорого і, ну, не виправдовує себе, тому що півтора-літрову пляшку її важче і повторно залити водою, і переносити їх якби не дуже зручно, все-таки ці, ну, одна ручка, але багато води можна зараз перенести. В черговий раз з задоволенням хочу подякувати Сергія Володимировича Овчаренка, директора ка пе «Водоканал Черкаси». Також хотілося б подякувати Олександра Романовича Радуцького, який долучився вже вкотре до співпраці, допоміг. При тому всі, всі спрацювали дуже стислі терміни. Це буквально кілька днів від того мого звернення до них, і вже сьогодні два, третій день, і вже все питання вирішено, і вода буде відвантажена на військову частину.